Полісся! Полісся! Покажіть мені, хто б не хотів жити в Житомирі. Нема такого. Я тут, і моя мрія здійснилась. <laughs> Житомир, я вас не чую. Сьогодні Житомирське Полісся підписало суперзірку світового футболу Кріштіану Роналду. Я не можу повірити, що я вже в Житомирі. Я, Саня Усик, чекаємо ще тепер сіканаємо ми то УПЛ, розірвем. Взагалі розірвем. На знак поваги житомирян я ті кубки. Всі ті кубки залив пивом. Житомир сьогодні гуляє. Полісся топ, Полісся number one.